Книга Ігоря Померанцева «КГБ та інші». Це україномовне видання, переклад з російської, наскільки я розумію, наскільки я знаю, є російськомовне видання цієї книги, воно писалася книга російською. А тим більш цікаво порівняти вірші і есеї Ігоря, написані мовою оригіналу, і в перекладах українською. Тим більш у нас не так багато перекладають з російської. А, мені ця книга сподобалася чим? Тим, що це певна така компіляція, тут не лише вірші, а тут вірші з есеями, з фотокарточками, це вийшов такий ніби родинний альбом. Мені Ігор, коли надписував таку книгу, він написав, щоб я не боявся, що, незважаючи на таку книгу, КГБ та інші, це дуже добра книга. Вона, насправді, вона не те, що добра, вона доволі життєстверна, тому що тут ніби є ця ідея свободи, свободи людини, потреби людини в свободі, внутрішній, зовнішній, її намагання вирватися поза межі певного такого от закритого суспільства, поза межі тоталітарного суспільства. І, зрештою, книга дійсно така от з якимось таким життєстверним підґрунтям і підтекстом. Тому вона буде цікава не лише любителям поезії, а загалом любителям, любителям, а тим, хто зацікавлений історією Радянського Союзу сімдесятих, вісімдесятих років. Тому що історія цієї книги така, наскільки я знову ж таки розумію, що Ігор Померанцев перед тим, як бути депортованим з Радянського Союзу в сімдесятих роках, чи після того написав цикл віршів. Тобто цей цикл віршів верлібрів був створений в сімдесятих роках. А потім два чи три роки тому він за мотивами цього циклу написав ще один цикл, і вийшла ніби така ніби перекличка, перегукування віршів, поетичних мотивів. І все це він супроводив фотокарточками з архівів з того часу, пізніших фотокарточок, і супроводив якимись есеями. І вийшов такий дуже цікавий портрет доби, певний такий історично-культурологічний зріз того середовища, середовища радянських дисидентів чи осіб, які не були, можливо, відкритими дисидентами, але от, власне, в оцих от інтелектуальних колах спілкувалися, передавали один одному якийсь самвидав і знаходилися під от певним таким от наглядом КГБ та інших. Тому книга цікава, і вона, з одного боку, не надто заполітизована, з іншого боку, вона має, дає доволі таки ем, чітку і зрозумілу, чітко проартикульовану громадянську і соціальну позицію автора.